Друзі, отакий от ранок, отакий от ранок кладоискателя. На зараз на годиннику шість сорок, сьома година по новому часу. Ну, як бачите, сонце тільки починає сходити. <laughs> Не знаю, сюди покажу. Якщо мене видно, звичайно. Отак от присвічу, да. Заспаний. Каву би випити зараз. Було би чудово. Ну, скажімо так, нічка хороша була, довга. Сплю в машині. Ну, але приємно. Отак от. Будемо пробувати сьогодні щось шукати. Переїжджати на інше місце і щось знайти. А поки що я ще подрімаю, поки інші будуть спати. Не перемикаємо, я думаю, сьогодні фільмець хороший получиться. Такий от ранок у нас на базі. Вогонь. Догорів вже. Вогонь. Кави треба. Треба випити кави. А кави в нас нема. Ух. Я вам скажу, ранком холодно. Ні, кава є. Потрібно вогонь розпалити. Будемо шукати вогонь. Так от, друзі. Е, поки товариші сплять, розпалю вогонь. І щось собі перекушу, я ось так рано встаю. Я думаю, сьогодні раніше восьмої години не поїдемо копати. Закинь кава, закинь перекусити щось. Ну, я думаю, розумієте. Скажу так, ніч не сильно тепла, але класно. Отак от у мене сьогодні почався ранок. Що ж, не перемикайте.
Неохотно знімати той мусор. Але отакий от, бачите, місцина хороша. Ну, що ж, такий от у нас ранок. Вода гріється на каву, на чай. Отак от. Поки всі сплять, я вирішив покопати. Ну, поки що у нас на світ землі появилась отака от підкова. Бачите. Були війська, стояли. Ну, в принципі, в цьому лісі війна була всюди. І е, в будь-якому місці може попастися хороша знахідка. Ну, не знаю, ми будемо шукати сьогодні. Е, місце перспективне. По ідеї повинно бути. Ну, а там буде видно вже, що попадеться. Тому, е, що ж я вам скажу? Не перемикайте. І дивіться. Дивіться. Що ж, продовжуємо пошуки. Да, машину залишили, йдемо пішком. Тут нічим вже не проїдеш. Да. Так, пройшли ми трошки в ліс. І от ямка така, і з тої ямки куча запчастин е, від кулемета М Г. Приціли трухляві, бачите, такі от запчастинки, затвори. О, от такі от результати у нас. Ціла купа запчастин. Багато. І болотиста місцевість, жаль. Ой, стан паршивенький, ну але це є знахідки. Що ж, продовжуємо шукати. Знахідки є, я думаю, будуть. Не перемикаємо. Ой, ще попалась лопата саперна. І такий от патрончик до ракетниці. Цілий. Да, місце хороше.
Ну, прокоментуй, що тут? Така от німецька граната.
Так, це є колотуха, ціленька, ну, <laughs> не, не взірвана.
<laughs>
От черкаш видно.
Да.
От, гниленька, о.
Ти диви, сухеньке, все, блядь, сухе.
Да, ще бумажка.
На бумажці щось пише? Ніц не пише.
Угу, писала вчора. Ну нахер ти сипеш твою дивізію?
Така от баночка попалась. Взуття, напевно, мазати. Ну, щоб чистити. Металева. Всередині вода була. Ну, що ж, шукаємо.
А ну, а ти знімай.
Манометр.
Да, німецький.
Рапорт німецький.
Deutschland.
Зараз почистимо, появиться клеймо.
Чуть-чуть.
Ти не тим, ти тим от бери. Острим.
Все нормально.
Ну, такий от манометр на, на колеса.
Едко.
Етко якийсь там вісім. Ну, коротше. Клейма є. Саме основне, що воно не сучасне того періоду. Дай я покажу ще оту штуку.
Чуть-чуть, я теж розколупаю. Ага, десь. Бля, ще пружинка є.
Та є, тому що там було це.
Десь.
Резинка, пружинка, ну.
Ну, збереглось.
Все більше не треба.
Дай ще ту штуку покажу.
Бачиш, я зразу вгадав, блядь, таку хуйню.
А я другий веду.
Бац.
<laughs> Ну, а ти потім зразу догадався.
От таке от.
шістсот перший рік, ти поняв?
Ключ зняв?
О. Ще ключик попався від автомобіля. Ну, теж така от вещь. І яка то железяка є. Не знаю. Не можемо докопатися, оскільки коріннями зажато. Ну, але нічого, продовжуємо. Отак прямо на дорозі з ямки появилась нижня частина від противогаза німецького. Да, розбите воно. Ну, але що ж, яке є, таке є вже. Брати не будемо. Ведемо далі наші пошуки. От сигналом на чорний вискочив такий от пенальчик до Маузера. Ціленький, я його не відкривав, ну і не буду. Е, бачите, трошки підушатаний, але нічого, такий хороший, хороша знахідка. Шукаємо. От, запчасть від зброї, від М П чи як там. Ну, зараз будемо відкривати. Чекай, ножа дам.
Давай. Тільки мене не зніми.
Що, є пена?
Да.
А?
Да.
Сіли?
Цілий.
Ай, нахуй, там зараз біле.
А те що?
Ніц.
А що ти кричав?
Сипеться.
Що таке?
Знаєш, що хто затвор?
Ти чо?
Під ППШ?
Ні.
Що-що?
Це не я підпиши.
Спорим?
Окей.
ППШ затвор, братан.
Спорим на що?
Не від ППШ?
Ні.
Від ППШ трошки квадратненький.
Він квадратний. То або від е, МПхи. Пустий.
Ага.
Пустий пенальчик.
От він. Або. Яй, блядь, сука!
Ха! Попався.
Карабін!
На, давай, знімай.
Витягуй. Ах.
Ні, ні, давай.
Маузер.
Шш, тихо, тихо, тут треба.
Знаєш, що тобі що фігні?
Все, все, хватить, хватить.
Опа. Та.
Знімай помаленьку.
Затворчик.
Знімай.
Є.
Тихо.
Ну, стоп, більше не рви. Отут лопу чисто гарно. Я дивлюсь, щось велике. Фу-фу.
Думаю, о-о.
Ти хочеш е, зафоткати?
Так, я собі фотку зніму.
Ох, круто.
Бачу, навіть карабіни валяються.
Та, бля.
Значить, тому е, тильник до нього.
Погубили. Має бути. Може і нема.
Витягуємо?
Ні.
Ще ні?
А тепер витягуй.
Дивись, і все біля дороги, все в одному місці, не випариш.
О, тепер витягуємо.
Та давай я буду
Стоп, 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 стоп.
Чекай.
витягувати, ти знімай, ти знімай.
Я ж знімаю, все знімаю. О!
Оп.
Що мені по пальцях не, не цей.
А ти знімай рівно, бо буде все хитатись. То треба нормально знімати, щоб не хиталось, знаєш? А потім, коли дивишся, воно все літає.
А тепер.
Давай, знімай.
Оп. О. Стопе. Ох ти що, диви, який красавець. Біля того пінала. От така то от ружбайка.
Щось патроном до кишка.
Угу.
Продовжуємо. Так, попався компас. Хороший. І замок. Клас. Ну, коротше.
Ну, як сигнал, як на цей.
А ну протри. Він там з узорчиком, да?
М?
Це метал.
З узором, ні? Нема узору. Але
Ні, щось є тут.
тільки потім почистимо. Отак от поклав апарат, щоб купнути. І тут, бачите, отаке от маленьке, воно вже є. Я навіть не помітив його. О, втікає, хай втікає. Суть в тому, що поліз і все. А от колишок попався тухлий. Ой. От так от. Тоже. Стан його паршивенький, ну але нічого, шукає. І знову от сигнал. Попався такий багнетик. <laughs> От, короче, жаль без ножнів, ну але нічого. А от знов на світ появився отакий, отакий от ножик.
Да. Ще один багнет. Ні. От так от, друзі. Я поїздочкою задоволений. Бачите. Ну, класно. Класно.
Щоб не, гі- не, не ходити.
От так от. Поки що є ще один ствол від ем ге.
Угу. Чого ножки я накладу? А відійди, блядь.
І от таке от. От сигнал кольоровий і попався такий от запал від шплінт міни. Досить таки небезпечний, пальці відірвати може. Знову сигналом ярким. Гільза від ракетниці. От така от. Так, друзі, от на такій картині сьогоднішній виїзд завершено. Поїдемо ми ще пошукаємо по старовині. Якщо щось попадеться, буду знімати вже інше відео. Тому на все добре.